Звичайно, зрозуміти, що винаходи безкінечні, цілі безкінечні. І якщо цілі безкінечні, значить і життя може бути безкінечне. Але може все одно бути, що через 100, 200, 300, 1000, 1569 три точки років може припинитись гра і початись інша гра. І в цій ігрі не буде хвалитися те, не буде результатом те, що я типа сидів скуто, розслаблено, за стабільну зарплату, там, наприклад, там спокійне життя в клітці, яке мене посадили з самого дитинства і досаджували в школі. А те буде рахуватись успіхом. Скільки я помилок зробив, скільки я їх виправив, і скільки я попрацював над собою, і скільки я днів не потратив, не роблячи нічого для себе і для своїх наступних днів, і для свого життя.